Це я старша сестра. Але <laughs> мені так собі, типу, напевно, я трошки очікувала більшого. Коротше, сьогодні новий влог, бо до нас в гості приїжджають моя матуся і сестра. І моя сестра дуже попросила, щоб ми зняли влог з цих днів. Ми збираємось багато гуляти. Ку-ку. Привіт, привіт. А сьогодні йдемо в ресторан Клопотенка. Ось, тому буду вам трошки все показувати. Ну, цей хлопчик, як завжди, з нами. Да? Думаю, булечку, думаю, радість, да? Значить, я поприбирала зранку швиденько. Вже попрацювала, зараз буду робити нам такий перекус і будемо йти гуляти. Дивіться, хто приїхав і вже знімає тіктоки. <laughs> Красотка моя. Боже, моя україночка. А ну, пока.
А це мій зайчик чемпіончик.
<laughs> А ну, Сань, покажи вишиванку. Вау, боже, яка красуня в мене. Муа! А ну, подивись. Схожі?
Хватить мої кармани їсти.
Сон. Схожі? Дивіться, я старша сестра. Але. <laughs> Піу-піу.
Каспер, хватить їсти мої кармани.
Так, ми збираємося йти гулять. Да? Да?
Да.
Так, ми побули в ресторані Полтава. Така тут краса. Чесний відгук. Сестрі дуже сподобалось, так?
Кімберлі.
Мені так собі, типу, напевно, я трошки очікувала більшого, бо все ж таки галушки в Полтаві найсмачніші. <laughs> Вечеря. <laughs> Суші, такі закусочки. І буде ліга сміху. Класно, коли всі разом. Кажи. Прекрасний подарок.
Такая она. Я говорю, Соня не прыгает, боится.
А, лазер.
А.
За канат тримай. Вона боїться.
Мої хороші, всім привіт! У нас новий день. Будучи чесною, з минулого кадру пройшло багато часу. Я думаю, десь тиждень точно. У нас така була важка неділя, я б сказала, чисто на роботі, багато справ, там деякі проблеми, які треба вирішувати. Ось тому я не брала телефон до руки, нічого не знімала, плюс поїхала в Полтаву до рідних, побула там трошки 2 дні буквально, зробила там всі свої справи і приїхала назад. Зараз ми з Каспіком самі вдома, тому що на дворі дощ, ми не хочемо нікуди йти, а мій чоловік на тренуванні. Він зараз відновив свої тренування з волейболу. Чому я дуже рада, тому що це класна штука, я знаю, що він це любить і заряджається цим. А ми сидимо вдома. Плани трошки попрацювати. Замовила сільпо доставку Каспі. Ось, і чекаємо. Трошки поприбирати. Ну, коротше, так. В принципі, на релаксі. Більше. Ще хочу сьогодні трошки познімати. Касп! Касп! Ще сьогодні хочу трошки познімати відео для інстаграму шкільного, якихось роликів класних, корисних з англійської мови. Тому, хто вивчає англійську, обов'язково приєднуйтесь до нашої спільноти в Інстаграм. Я посилання на шкільний аккаунт залишу в описі під відео. І ще зараз зроблю собі дещо попити і хочу підняти з вами важливу тему. Так, ну, хочу підняти тему, яка, напевно, не дуже, не напевно, а 100% не дуже приємна нам зараз, навіть болюча, але мені здається, про це дуже важливо говорити і говорити публічно. Тому, якщо мене хтось почує, я буду цьому дуже-дуже рада. Предісторія. Триває, я вже не пам'ятаю навіть який місяць війни, 1,5 року війни. На жаль, дуже багато людей гине кожен день і стають інвалідами. І вчора я На собі відчула ці емоції, коли ми приїхали на вокзал. Я відправлялася з Полтави на Київ, як завжди, і на пероні приїхав потяг з сходу України, і цей потяг привіз поранених солдатів, поранених воєнних. І скора за скорою просто їхали, їх забирали. Чесно, це дуже боляче, це неймовірно боляче, тому що ти розумієш, що ніхто не хоче цієї війни з нашого боку, так точно. І наші герої, дівчата і хлопці просто віддають своє нормальне життя. Ось. Я сіла в потяг в свій, той, що їхав на Київ, і напроти мене сів чоловік. Я спочатку не звернула уваги, нічого, а потім я побачила, що в нього нема руки однієї. Я почула, що він воєнний, що в нього не стало руки саме через війну. І я просто зловила себе на думці, що я не знаю, як на це реагувати. Тобто не дивитись зовсім на людину, чи дивитись, як сприймати. І я про це почала думати, тому що зараз таких людей на вулицях стане дуже багато. На жаль, просто я не знаю, як висловити свої співчуття всім цим людям і їх близьким, тому що це неймовірна біль. І я просто розумію для себе, що наша країна зараз повинна і населення повинно бути підготовленим до цього. Просто вся інфраструктура має бути підготовленим для тих, щоб такі люди могли використовувати все, що їм потрібно. Ми повинні бути готовими для того, щоб допомогти в будь-який момент. І мені здається, найголовніше зараз пояснювати нашим дітям цю ситуацію, щоб вони не тикали пальцями, щоб вони не вели себе там якось так, що цю людину можна було образити. Коротше, ті люди, в яких є діти, мені здається, вам треба прям пояснювати, чому так, що це люди віддають своє життя нормальне, або інколи взагалі своє життя за те, щоб ми жили зараз в своїй країні, в себе вдома. Боже, як про це важко говорити.
Дуже, дуже важко. Я ніколи не думала, що наше життя в 21 сторіччі, в 2023 році можуть підійматися такі теми, знаєте, дуже-дуже важкі, дуже печальні, дуже страшні. Ось. У мене зараз мого тата забрали також на війну, і мені страшно за нього, чесно скажу. Дуже страшно. Я розумію, що таких тат, чоловіків, братів, синів мільйони. І це просто горе на якомусь рівні, на державному рівні. Це горе відчуває абсолютно кожна родина. Я впевнена, що вже кожного українця якось затронула ця війна особисто. Особисто. Ось. Я дуже вірю в нашу перемогу. Я та людина, яка, напевно, я кричу найголосніше, що я патріотка, я хочу жити в нашій країні, я хочу жити в себе вдома, з українцями, серед українців, тому що я не бачу свого життя там. І я просто не уявляю іншого виходу, окрім перемоги і етапу відновлення. Він буде надзвичайно важкий. Мені здається, це буде важче навіть, ніж війна в якомусь плані. Ось. Боже, як важко про це говорити. Але мені здається, про це мовчати неможливо. Зараз у нас повітряна тривога. Я перевірю новини, тому що, слава Богу, є вже канали, де прям пишуть летить, не летить, спускатись в укриття чи не спускатись, тому що якщо кожного разу спускатись, <laughs> то можна звідти і не виходити. Так, що пишуть? Окей. Ну, поки що, слава Богу, нічого не летить, тому ми вдома. Працюємо, робимо все, щоб прискорити нашу перемогу, платимо податки, донатимо і так далі. Все буде добре. Але, чесно кажучи, я особисто вже не чекаю закінчення війни. Тобто я себе змушую не чекати закінчення війни.
Тому що ми не знаємо, коли це трапиться, можливо, через рік, можливо, через два, <laughs> можливо, через 5, а наше життя триває. Тому жити потрібно так зараз, як настільки, наскільки ми можемо, але не відтягувати. Тобто не казати собі, що та потім я те зроблю, коли закінчиться війна, або потім я то собі куплю, коли закінчиться війна, або, ну, коротше, все ви відтягуєте до того моменту, коли закінчиться війна. Ми не знаємо, коли це трапиться, на жаль. Тому треба жити зараз, тому що в нас життя одне. Да, у нас так трапилося, що ми його живемо в такий час, непростий, але це наше життя. Ми його колись обрали.
Розкриваємо наші долоні і оце крути. Закриваємо очі. І зносимо руки долоні до носа. Вмикаємо аромат. Фокусуємо на